По дорозі всі люди нам казали, що ви робите, всі їдуть з України, а ви в Україну. Ну, в Україні у нас діти, в Україні біда. Мене звати Сапаров Олексій, я мешканець міста Маріуполь, зараз проживаю в Хмельницькому зі своєю родиною. Маріуполь – це дуже великий город. Пам'ятаю, більше всього скучив за морем. Болить, болить за Маріуполь, душа болить. У Маріуполі займався різними бізнесами. От. І риболовний автосервіс, і весільний. Багато строїли, багато інвестували, багато було планів. І приїжджати з Маріуполя не планував. 24 лютого ми з жінкою проснулися в Шрі-Ланці, в гарному отелі, включили новості. Там це було вже 7 годин ранку, в Україні було 4 ранку. І в новостях ми увидели, що трапилося. Сказати, що це був шок, це був не шок. Ми поняли, що життя розділилось до, і з цього утра у нас стало нове життя. І поїхали, почали добиратися домой в Україну. До Маріуполя ми так і не добралися, він вже був в блокаді. От, а зупинилися ми в місті Хмельницькому. Богу случаю, здесь було пару комерційних приміщень. В одному ми зробили хостел, в другому соціальний простір для переселенців. Діти виїхали з Маріуполя 23 лютого і потягнулись теж в місто Хмельницький. Так ми здесь і залишились. Ми любимо приходити на це місто, тому що сумуємо за морем. А здесь, якщо не дивитися далеко, а тільки на воду, то почти море. З самого початку, як ми приїхали в Хмельницький, ми організували хостел в нашому приміщенні. Приймали від 50 до 70 людей у день. От, з Ірпені, з Бучі, з всіх уголків України, хто виїжджав. Надавали їм гарячу їду, от, одяг, предмети гігієни. Буквально через несколько днів організували соціальний простір для переселенців, де давали координацію, як далі себе вести. Ми зібрали за всього Хмельницькому благодійні хаби, гуманітарні. Людям давали адреса, куди можна обратитися за допомогою. Також зробили таблицю працевлаштування. Хто оставався в Хмельницькому, де працевлаштуватися, познайомились з ріелторами, знаходили житло.
Ну і так далі. Психологи працювали з людьми, юристи. Для мене і для моєї родини підтримка переселенців. Ми самі переселенці, ми розуміємо, як тяжко, коли ти теряєш то, що було. У нас щось залишилося, і цим ми поділилися з другими людьми, щоб просто вони не впали в отчаяние. Ідея відкриття пекарні була у моєї жінки Галини. Вона завжди мріяла про свою пекарню.
Працює вся родина, у кожного є свої функції. Вже з часом почали працювати як один суспільний, в принципі, механізм. Що найголовніше для нас, то це, що після того, як всі пережили таку трагедію, як, в принципі, блокада Маріуполя, то наша родина сталася повністю ціла, здорова, та ми можемо продовжувати жити в нашій вільній державі. Дуже дякуємо нашим захисникам та захисницям за те, що дають нам таку можливість. І найголовніша для нас мотивація – це, напевно, то, що в Маріуполі ми потеряли дуже багато своїх друзів. Та ця справа – це кожен день мотивація, щоб працювати на їх славу, за них і за нашу країну.
Я б дуже хотів би вернутися в Маріуполь, в свій будинок прийти. Із будинку пішки би пішов по вулицям би Маріуполя, вдихав би запах його, прийшов би на море, достав би вудочку, зловив би рибу, пожарив прямо на берегу цю рибу. Ну, обняв би просто город.